Других кім. Квартира подобово. Погодинно Центр Оперний шість сп місць. Є інші варіанти квартир в різних частинах міста і на різну кількість осіб. Телефонуйте або пишіть на Viber. Гарна квартира в самому центрі міста біля оперного театру. В квартирі є все необхідне для проживання шести осіб. Чиста постіль, рушники і засоби гігієни, посуда, холодильник, мікрохвильовка, електрочайник, два великі ліжка з ортопедичними матрацами і розкладний диван. Є кабельне T V. Запрошую вас відвідати наше місто і погостювати в нашій квартирі. Ціна вказана за погодину оренду для двох осіб. Подобова оренда залежить від кількості днів проживання, сезонності і свят, а також кількості людей. На вихідні дні п'ятниця, субота, неділя ціна вища.